Всі ті програми, які ми з вами проговорили. Це соціальну сферу села, міста, благоустрій міста, розвиток житлово-комунальної сфери, охорона навколишнього природнього
Ой, давайте ще раз подивимося всі.
Все, всі входять в програму.
середовища, сфера культура, спорту, молодіжного та громадського середовища. Всі програми, які ми з вами проговорили, от, вони всі сюди включені з тими всіма сумами, які там розписані конкретно, окремо по всій програмі, а соціальна програма, ну, таке, бо вона включає всі програми, і тут те саме розписано, тільки там без табличних варіантів, більш в текстовому форматі, але все точнісінько те саме.
Угу.
Давайте.
Ну, опять опечатка тут автомобіль підвищеної прохідності на суму 25,9, там же ж 29 тисяч буде.
Одноголосно.
Ну.
Чи то опечатка, чи то.
Ну, може, знаєш, десь так.
За.
Да.
Одноголосно.
Зараз звіт добре.
Наступне затвердження звіт про виконання міського бюджету 16 рік. Тут велика табличка, дивіться.
110 сторінка, табличка надзвичайно велика і,
Угу.
Велика, велика.
звичайно, більш детальну інформацію і питання змогла б вам дати Мартинюк Олена Ярославівна зараз в відпустці, але фактично свій звіт міський голова розпочав із виконання бюджету 16 року, що бюджет було перевиконано на 3 мільйони, і да, все те саме, всі кошти, куди вони йшли, по яких там фактично надійшло, куди вони пішли і так далі.
В общем, тут все розписано, що куди йшло. Угу.
Все це в табличному варіанті розписано.
Так.
Ну, тут дійсно серйозна інфа.
Так, тут такі...
Значить, затвердити, да, звіт.
Затвердили, да?
Угу.
Вже в бюджетній комісії пройшло, то значить і ми.
Затвердження.
Да, бюджетна комісія детально вивчила.
Багато питань задавали?
А я якраз на бюджетній не була.
Забереш мене?
2016 рік.
Забереш, будь ласка.
Все, да?
Ну, оце останнє проголосуйте про затвердження звіту про виконання міського бюджету.
Забереш? Да. Вже заберу.
І останнє ми звіт міського голови розглянемо.
Ну, ще різне є, да?
Зараз, що там ще в кінці йде? Чекайте, чекайте, чекайте.
Боже.
Господи. Що ще?
Давайте, ще ж ми...
Слово Боже, пугает.
<laughs> Перепрошую.
Так, ну що, останнє.
Да, останнє.
Затвердити звіт про бюджет. Хто за, хто проти, хто утримався.
Всі за.
Дивіться, в різному я хочу, щоб ви розглянули, оскільки це прерогатива нашої комісії, житлово-комунальної комісії, і в програмі підтримки діяльності ОСББ на 17 рік, на яку було
35 що?
Алло.
передбачено 700 тисяч гривень, там були встановлені такі календарні межі.
Алло. Да. Алло.
До 1 березня ми пропонували ОСББ міста згідно пакету документів, який виставлено в програмі, подати документи в міську раду по тих роботах, які б вони хотіли виконати в їхніх будинках.
А на скільки? Коли ви їдете? Ідіть, а я по дорогу підвезу тоді. В адреналін, да? Добре, ідіть.
До 15 березня ми мали це розглянути, але ми перенесли просто на житлово-комунальну комісію.
Скажи, що я підвезу. Що? Да.
Нам подали Три будинки.
Добре. Добре, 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 давай.
Значить, найпершими на цю програму надійшла <clears throat> заявка на участь в реалізації програми сприяння діяльності ОСББ від голови ОСББ «Квартал 35» Беліковського Сергія Адамовича.
Па-па. Па-па. Дитина день народження виїхала.
Всі документи є наявні. Є проектно-кошторисна документація, яку вони виготовили за власні кошти. Є заява, є лист Ківерцівського ЖКГ, там у нас є 100% заключення договорів мають бути. Вони предоставили, в них 70 квартир. Згідно їхнього листа, значить 66 квартир, там, по-моєму, щось там 7 чи 8 квартир в них поки що немає, то Баліковський, ну, допрацьовує, скажімо так, своїми мешканцями, щоб вони всі 100% дозаключили договора. Далі є довідка з банку про те, що в них відкритий рахунок і є рух коштів на рахунку. Відповідно нашої програми ми написали, щоб 20%, так як ви пам'ятаєте, ми проголосували, має бути від загальної вартості кошторисно-вартісної, щоб ці кошти були на рахунку.
Угу. Співфінансування.
Ну, просили просто передати це і одні, і другі, і треті. Звичайно, що в них зараз 20% на рахунку немає. Але коли роботи будуть проведені, вони дають гарантійний лист свій в протоколі зборів про те, що вони сплатять ці 20% робіт. Тому що ми перерахуємо їм на рахунок за мінусом 20%. Вони все одно не зможуть просто ці роботи тоді розрахуватися.
Угу.
Є протокол загальних зборів, дах.
А що вони просять саме? А, да.
Всі три проекти на дахи. Всі три проекти дахи. 300 десь орієнтовно тисяч. Ну, то можете, да, можете переглянути проектно-кошторисну документацію, там щось
На один дах. Ні, то.
300 тисяч.
335, 365, я не пам'ятаю точно.
Це в кожному будинку, так?
Вдвох 300 з чим-то однаково, один будинок 1 700 000.
Да? Угу.
О.
Ну, це, мабуть, оцей.
Ні, оце Баліковського. Я конкретно йду по одних.
Ну, так там велика криша.
Ні, Баліковського вони не пішли на шатрову кришу, вони
70-квартирний будинок.
Ага.
на таку пішли, якусь там своїм тим іншим їм
Ну.
Угу.
запропонували гладку покрівлю.
Ага.
Рубіроїдом якимось.
Як воно там правильно називається? Дивіться, вони предоставили весь пакет документів відповідно того, що ми вимагали згідно програми.
Вимагає, так.
Це один проєкт, пропозиція одна від мешканців.
Угу.
Друга пропозиція від громади Довіра Ківерці, це Незалежності 25 будинок.
Угу.
Оцей, що, оцей будинок, де жив Євницький.
Там, де Євницький жив? Чи?
Аналогічно вони предоставили весь пакет документів. Є така сама проектно-кошторисна документація, лежить міського голови на столі, якщо треба, я зараз її принесу.
Так.
Чому міського голови? Тому що цю вони виготовляли за свої кошти, а дві проектно-кошторисні документації, оці дві, виготовляли за кошти міської ради. Якщо ви пам'ятаєте, на передостанній чи, по-моєму, якійсь сесії, коли ми виділяли тоді Той будинок по Некрасова кошти, там була ще низка будинків, там по 25, 30, там 45, там 20, 15 тисяч і так далі, на придбання шиферу і
Угу. Угу.
Там шифер не.
поточного ремонту.
Угу.
Ці два будинки відмовилися від шиферу, написали лист і запропонували ті кошти спрямувати на виготовлення проектно-кошторисної документації. І за кошти ще ото замість того шифера, там трошки
Угу.
Твоя?
навіть менше вийшло, бо там по цьому будинку було 25 тисяч, а по цьому, здається, чи 15, чи 20 тисяч.
Твоя? Тобі треба? Як шабашник.
Вони вклалися в свої кошти, навіть там ще менше вийшло.
Документація.
І за кошти 2016 року ми ще виготовили проектно-кошторисну документацію цим двом будинкам. От, проектно-кошторисна документація є. Отут поданий весь пакет документів, так само десь 300 щось там з чим-то. І третій проект, на жаль, вони запізнилися з термінами, подали пізніше, ніж ну, вимагав наш конкурс.
Мільйон.
От, там просто був їхній голова ОСББ в відрядженні. От, і в них проект 1 700 000.
А що в них за криша?
Це який будинок? Де це?
Павленко де живе.
Ага, ясно.
От. Це оцей будинок.
А, ну там він угловий.
Я не знаю, де живе Павленко.
Ага, ти колись голова адміністрації був.
Ковпака, яка там вулиця? Ковпака чи Некрасова?
Це Некрасова, наверное.
Це Ковпака. Чи Некрасова?
Некрасова.
Що я щось хоче?
Це, наверное, Некрасова 33 чи що там, не щось таке.
Ти машиною?
24А чи що?
Ні.
Вона підвезе що ти.
А,
Угу.
24.
чи може 24 там.
А, да. Оце той, що ми передаємо протоколом, да.
Ну він там кутовий буквою Г, типу будинок такий.
От, то в них отакий. Тобто тепер ми маємо визначитися нашою комісією, кому ми даємо
Когось із цих трьох?
Перевагу.
перевагу.
А що ж ви так в кінці отаке питання? Його ж треба піднімати і дивитися все.
Да.
Ми не визначимося зараз, як ми визначимося?
Ну, ми мали це зібратися раніше, ще 15 березня, Оксана Володимирівна вас обдзвонювала.
Да? Тут треба купу всього піднімати і виїжджати на місця, дивитися.
Хто обдзвонював?
Секретар
Ну, у нас
Ні.
мала да, ви тоді не
кворума тоді не було все одно.
Я зібралася.
зібралися на кворум. Ми мали провести це ще до 15 березня.
Я ще й своє звернення Жгутову озвучила.
15 березня?
Ну, во, позавчора.
Ну, 14-15 березня мали зібратися через те, що саме по цих питаннях, то що я ж вам сказала,
В четвер. В четвер. Да.
Та
що в програмі написано
Когось не було.
яка різниця, це чи в четвер би
15 березня.
Ну, мені навіть не говорили про це.
ми зібралися, якщо все.
Ну от ви в комісію засіла, є три проекти. Дивіться, яким перевагу будинкам надати. Вчасно подали ось ці два проекти.
Це питання на сесію, на цю?
Вчасно, наскільки той невчасно подав?
Це не питання на сесію, це питання програми.
То треба вивчити три копії взяти.
Це треба їхати дивитися.
Це питання програми.
Це треба виїжджати дивитися на будинки.
Ну, на стан тих цих криш.
Однозначно. А потім вивчати оці всі
А
На трьох кришах я
бумаги.
там стан
був.
А був, о, бачиш, ну ось каже.
криш. Дивіться,
Що?
Він каже, на трьох кришах був.
Юрій Володимирович може охарактеризувати ці криші, там стан криш, стан дахів критичний.
Да. То ми тебе підтримаємо, Боже, ти думаєш, що мені не одна різниця, кого?
Ну я, ну так не кажіть, ну що ж то не
Ні, ну то все одно треба
Ні,
одна різниця.
дивитися.
він був, то він є, розуміє.
Дивіться, ці два великі будинки, вони, колишня криша так називається в'єтнамський варіант. Тобто плоска криша, де там
Плоска.
Залита смолою повністю.
певними варіантами ухилів уходить вода.
Смолою і рубероїдом тільки, да?
Ну, всі робилися тоді так.
А оцей 25 будинок Некрасова, це стара шатрова криша, де похожий варіант, як Некрасова 33.
Хто? То Некрасова.
Як було Філіпчук, да?
То Некрасова, чи що?
Да.
Угу.
І виходить так, що ну, там і там же ж є велика кількість мешканців. Ну і ці питання треба.
Ні, так тут хіба на 25 жити, то наскільки? Це ж двохетажка.
Тут 12 квартир вроді.
Ну, це ж невеличка.
8 квартир.
А, 8
Тут що,
8 квартир.
навіть, так.
65 чоловік живе?
Там живе 70 чоловік.
Угу.
А в тому скільки?
Де 70 квартир.
8.
Квартир.
8.
Там квартир 70.
Да.
Понятно?
Як квартир?
Тобто,
Голосували за 65, проти 1.
Ну, то може просто на збори прийшло. Це
Да.
ну, мається на увазі квартир
ж протокол приймається більшістю,
Ну.
65, то есть, ну.
просто протокол приймається більшістю голосів. От може до них на збори прийшло там 65 чоловік, але це вже ж є більшість тих голосів і так далі.
Да.
І що ти радиш?
Давайте для початку, яка в нас взагалі сума планується?
700 тисяч. Ми передбачили в програмі 700 тисяч.
700 тисяч. Ну так якщо в нас тут 300 з копійками і тут 300 з копійками, ми обидва будинки по
То два будинки взяти, а той вже
Так.
програмі вкладаємося. Той невчасно подав, наскільки він невчасно подав?
Вкладаємося.
Опять же, на один
На 2 тижні.
на 2 тижні, певно.
день?
І немає повного пакету документів.
На 2 тижні. Тобто, ну я теж думаю.
Ну от, то робимо цим,
І там 1 700 000.
Ні, ну давайте по тим глянемо спочатку.
а на слідуючий рік тим,
Ні, дивіться, на слідуючий рік треба їм знову ж таки
Ну, Юра був на кришах, що там по стану?
Ну, я хочу глянути, ну що.
подати вчасно повний пакет документів і тоді подавати.
Ні, чому? Так у них же ж є, в принципі, вже документи зібрані. Їх можна.
Не повний пакет документів.
то хай
Ні, то просто їм рекомендацію, хай вони дозбирають.
дозбирають.
Ну, почекайте, а хто в цю комісію входить, що має розглядати ці проекти?
Ні. Житлово-комунальна.
Де таке написано?
В програмі. В нашій програмі є, дивіться, програму
Положення там. Да, була.
І зараз скажу.
розробляла я.
Я, наприклад, не знав, що я в цій комісії. Про що ви зараз це говорите?
Програму, Юрій Володимирович, в програмі підтримки ОСББ, яка затверджена сесією 30 грудня 2016 року.
Де написано? Ну. Угу. Угу.
Затверджена програма підтримки ОСББ.
Мене там не було особисто.
І, ну, то, ну, що я можу вам сказати?
Я ж говорю просто.
І контроль по виконанню цієї програми покладений на житлово, там не поіменно, а покладений на житлово-комунальну комісію.
Так. У нас комісія коли зібралася? Тільки сьогодні. Як ми можемо знати про конкурс, який був там, про ці заяви? Чому ніхто не говорив?
Юрій Володимирович, почекайте, ви маєте бути ознайомлені із програмами, які затверджені в бюджетному році на 30 грудня. Ми затвердили низку програм і бюджет 2017 року, так?
Угу. Ви порушили там ряд законів.
Це затвердили. <clears throat>
А, ви тоді пішли.
Я про що я говорив? Да.
Давайте не будемо це дискутувати, бо ще ж вам казала, <clears throat> в кожного є своя думка.
Ну, давайте по факту, да.
Одні вважають, порушили, другі вважають, не порушили.
Угу.
<clears throat> Прийняли програми, програми були затверджені, програми і на сайті всі були і до цього періоду, і так далі. І передбачалася програма 700 тисяч.
Ми розуміємо.
Контроль по програмі покладений на житлово-комунальну комісію.
Да.
От подали до 1 березня згідно програми.
Да. Подали пакет документів, да?
Там написано перелік документів. Да.
На нашу комісію покладено контроль.
Так. І відбір документів покладено на нашу комісію.
Відбір. Коли та комісія збиралася для відбору і контролю?
От вона зараз зібралася. Мала зібратися до 15 березня.
Ну, а чого вона не зібралася до 15 березня?
Того, що кворуму не було, як мене повідомила секретар міської ради.
Ну не було його. Його не було, два нас немає, вас же
Секретар міської ради мене повідомила,
В смысле
ж не
що
не було?
було.
В смысле, мені подзвонили і
кворуму немає до 15 березня.
Що у вас не виходить?
сказали, що на вівторок. Почекайте,
Ні.
Мені ніхто не дзвонив.
мені сказали на вівторок. Я сказав.
Ні.
Ну, ви краще знаєте, як я чи я.
Ну, слухай.
Мені Оксана Володимирівна подзвонила, сказала, що на вівторок, я не знаю, яке там число було, подивитись по календарю.
Правильно. Так. На першу годину, по-моєму.
Я не пам'ятаю, на обідню пору, на вівторок планується комісія.
Так.
Я сказав, що на вівторок в мене запланована поїздка в Рівне по роботі.
О, ну то і сказали, що у нас не виходить.
Я сказав, я готовий середа, четвер, п'ятниця в будь-який день прийти.
Ну правильно.
Вона мені теж позвонила, а в мене прийомний день був.
Почекайте, я сказав, що вівторок. Середа, четвер, п'ятниця, я
А ви скажіть, в чому
Лікар.
готовий буду.
проблема? В чому проблема?
Я теж відмовила на вівторок, у мене не
Ну,
В чому зараз проблема?
вийшло.
ні, я пропоную, наприклад, це.
Якщо в нас є, скажіть мені, в чому проблема? Є проектно-кошторисна
В міській раді зараз приїду вже.
Що?
документація, є весь перелік документів, є сума і є
Зараз приїду.
Проблема вся в тому, що я навіть не був повідомлений про цю комісію, що вона мала на 15 березня.
дві.
Про що ви говорите?
Ну не було двох людей.
Ви знали.
Мені
Мене не було, я
Ну,
позвонили, мене спитали, будете?
зразу. І тобі не дзвонили.
мені не дзвонили.
Буду.
Ні, то тобі не було смислу дзвонити.
Ну вже не дзвонили, я двом позвонили.
Якщо вона перезвонила до мене, я сказала,
Нас же ж 4
Я
відмовилася, він
чоловіки, двоє не
розумію.
відмовився,
Я
ходять. Я
то й далі не дзвонили
розумію.
сказала, я погодилась, я могла.
тобі. А я ні, і він ні.
Людей не вийшло, ну то різне буває.
Ні, ну я ж казав, пропонував з середи по п'ятницю, я будь-який інший день міг бути.
Я зразу відмовилась, а вона сказала, понеділок буде, це все разом.
Тут не то все. Ні, ладно. Це друге, давайте по цьому.
Ця інформація була на сайті виставлена?
Що ми приймаємо, які рішення?
Ні.
Програма. А яка інформація?
А.
Це є
Ні.
Хто подав участь?
програма.
А, програма.
Програма, ну, а ми звідки знали? Ви нам в кінці комісії.
Про те, що подати, почекайте, про те, що подати на участь, ми ніде такого не затверджували, що документи, які там були, вони до 1 березня подали, щоб на сайті висвітлювати.
Да.
Ми ніде цього такого в програмі не чого ви не ознайомились з програмою?
Ні, з програмою це ми ознайомлювалися. Тільки ми там в програмі рекомендували подавати документи не до 1 березня, а до 1 квітня,
Чекайте, це не попутайте бумаги.
Ні, до першого, ні, ну як так, ну затверджено, ну і що?
наскільки я пам'ятаю. Ну, може, затвердили, пропозиція була, що до 1 квітня або до 1 березня трохи мало.
Я діяла згідно програми. Як написано, так і зробила.
Почекайте, програма діяла до 15 березня, так? Чи подача?
Документи приймалися до 1 березня.
До 1 березня.
Я на сайт викидала, дивіться, довго люди не несли документи.
Хорошо.
Ми зробили оголошення для того, щоб подайте документи просто для мешканців міста.
Угу.
Це було навіть оголошення на сайті, що подайте мешканці на програму підтримки ОСББ і так далі.
Угу.
Після того два будинки, ну вони просто збирали і подали фактично 31, не 31, 28 лютого.
Угу. Да.
Вони тут же ж є вхідні ці. Ви ж можете подивитися по заяві, коли вони подали документи.
Ні, то це понятно все, це зрозуміло. Тут суть в чому, що як ми можемо, ви нам розказали про три проекти, ну, на які
Так, так,
Є 100
подані гроші.
так.
будинків.
І за 3 хвилини ви хочете, щоб ми якісь рішення прийняли, чи визначили переможців, чи конкурс.
Ні, не 100 будинків. Є не 100 будинків, є три проекти і один подав невчасно.
Ні, проекти, дивіться, мається на увазі. Ще до попередньої сесії, скажімо, да, у нас не було цього програми цієї,
Програми не було. Так,
Да.
да.
так.
І тобто ці всі питання ми вирішували на сесіях згідно заяв там, чи ну, звернень громадян.
Так, через житлово-комунальне, так.
О, зараз, виходить, багато людей може обуритися, сказати, ну, класно, що це.
Ні, вибачте, з 1 квітня всі будинки будуть списані.
Я маю на увазі, є ще в нас якісь звернення, наприклад, до програми, до появи програми цієї?
Послухайте, звернень немає, я вам скажу чому. Всі люди, які зверталися до мене в усному порядку, приходили і з якими також безпосередньо спілкувалися, міська рада ще в грудні місяці сказала, що ми будемо працювати тільки через програму житлової
Угу.
Оля Володимирівна, можна я уточню своє питання?
підтримки ОСББ. І дивіться, хочу, щоб ви просто мене почули. Луцька міська рада Згідно закону про об'єднання багатоквартирних будинків, який вступив в дію в 2015 році і який з минулого року, з липня місяця, мав списати всі будинки з балансу комунальних підприємств, просто вони відтермінувалися на півроку, так?
Поняла.
То Луцька міська рада, дуже багато інших міських рад списали будинки. Ми просто чомусь на своїй сесії депутати не погодилися, тому що не було куди передавати, і в червні місяці це рішення наше не пройшло. Але ми плануємо це рішення зараз на слідуючу сесію пускати, і наше Ківерцівське ВЖКГ хоче списати свого балансу, як зробила вся Україна будинки, розумієте?
Понятно, логічно, хочуть це.
Якщо ми їх списуємо з балансу, ми не зможемо виділяти кошти на
Мен... Чекайте.
Так.
підтримку. Це ж ви хочете спитати мене. Ми не зможемо виділяти.
Ну ми ще не списали. Тобто це ще.
Ми вже не можемо виділяти, тому що ми кошти не передбачали і діємо по програмі підтримці ОСББ.
Чому не
Тому що я вважаю, і закон так говорить, власники квартир є співвласниками будинку. Це є їхні будинки, хай об'єднуються в ОСББ або наймають управителя і за власні
А ти рішення інакше.
Ольга Володимирівна, я все-таки задам своє питання.
кошти утримують свої будинки. Задайте.
У нас є письмові чи якісь інші звернення громадян до появи взагалі цієї програми.
Нема. Нема. Немає.
Тобто по питанню ремонту криші і тому подібне. Ніяк немає, якщо люди зверталися, шифер їм
Немає.
Ну, на кілька будинків.
замінити і тому подібне.
Їм закуплено шифер, і
Ні, то я і
Там, мабуть, не
вони за власний, їм
питаю, чи...
капітальний. Там, мабуть, не
закуплено шифер, і вони за
Ні, то я і питаю, чи є.
капітальний.
власний кошт будуть його
Поточний, мабуть.
Да, там, мабуть,
встановлювати.
Ні, то я того і питаю, чи є якісь звернення, що просто не було, що зараз ці подали,
поточний.
Немає.
а інші ще раніше зверталися, бо ну, в міру там певних обставин вони не подали по цій програмі.
Дивіться, я вам ще раз кажу, в 17-му році ніхто не звертався. В 17-му році ніхто не звертався. В 17-му році ми працюємо по програмі підтримки ОСББ.
Ні, не в 17-му, в 16-му.
В 17-му, 16 рік закінчився, бюджетний і весь.
Дивіться, хочете сказати, Оля Володимирівна, хочете сказати те, що лише ці три будинки мають право на це
Ну, але люди звертаються, не означає, що ми людей маємо про це. Два.
На 700 тисяч.
підтримання і все,
Да.
В цьому році.
а всі інші не
В цьому
А в цьому
будуть мати.
році.
році ні. Якщо сесія, так, якщо,
Згідно того, що не подали заяви, правильно?
Угу.
дивіться, був, ну, так званий надана пропозиція мешканцям міста Ківерці подати
Розумієте, що не всі ще будуть платити той відсоток.
Я
Є
на конкурс,
розумію.
будинки, які просто не
розумієте, створити
Ні, то я про то й
спроможні.
ОСББ і подати.
І умови не
говорив.
І це не обов'язково могли бути криші,
створені всіх. Ні, рахунок треба
Я розумію.
це могли бути
Ні,
всі договори.
лавочки, майданчики, будь-що могло бути.
розумієте, дивіться, я веду до того, що тут прийняття цієї програми
Подало три проекти.
Угу.
ми розглядали будь-які звернення громадян по ремонту капітальних і це.
Так, так, так,
Тут ми прийняли програму і, виходить, зараз зобов'язали людей брати в співучасть.
так, так.
О, ну це теж в якійсь мірі неправильно, бо ті, хто пройшов вже там в цей період, ну з них співучасті там хтось був, хтось не був.
Чому? Чому? Дивіться, ця і так, як на мою думку, програма дає перевагу мешканцям багатоквартирних будинків, тому що мешканцям частного сектору таких програм немає.
Нема.
Нема, да.
Немає.
Нема.
Немає.
То тільки для цих.
Тільки для багатоквартирних будинків. Чому у нас така несправедливість
Значить,
Ну,
до
до речі, треба
цю програму
частного сектору і до
змінити програму.
прийняли
багатоквартирних будинків?
Значить, можна
після того.
Ну.
відредагувати програму, щоб в цій програмі мали участь брати всі.
Ні, в принципі, я бачу.
Це є програма підтримки ОСББ, об'єднання
СБД.
Ну, значить, окрему програму тоді це.
співвласників багатоквартирних будинків.
Це питання постало після того, як цей
В
А
будинок.
законі
ми.
А, неправильно.
змінилося.
Да?
Ні, ну це ж
Чого її, а не інші?
і плюс прийняли закон.
І от інші теж захотіли, і в принципі
Розумієте, якби цей закон не
Ні, ну
от.
скинув, якби, дивіться, це вся Україна скинула.
логічно, що захотіли. А взяли і прийняли програму. Тобто людей продінамили.
Якби закон не прийняли, якби Україна з себе не
І
Ну чого, от, є готові.
списала ці будинки, воно й далі би тягнулося оцими домогоспами і ЖЕКами.
ну, хтось є.
Ну і що ви кажете там ці будинки, криші?
Це реально аварійні будинки.
Ну, це криші, да, які потребують ремонту, але тут, ну.
І Некрасова, і це друга яка там.
Да, та вони всі три потребують.
Незалежності.
Ну.
Ну це нема документів, тут навіть видно, що документів нема, навіть тих пакетів, що тут.
Да.
Тим більше, якщо не в сроки прийнято.
Да.
Ні, ну там 2 тижні, це я вважаю, теж, в принципі, не є.
Ну, але документів нема.
Це є, що?
Це ми на цій сесії маємо розглянути питання? Чи що ми маємо зробити вам?
Ні, це не на сесії, воно не стосується сесії.
Ми маємо визначити?
Дивіться, це просто, дивіться, в нас діє програма. І просто, щоб ми виділили кошти на цей будинок, що там почались якісь ремонтні роботи, ми просто наша
Угу. Ага.
Так все одно ж сесія, комісія
комісія. Ні.
Погоджує, да.
дає тільки рекомендації.
Ні, Юрій Володимирович, тут ми складаємо протокол комісії про те, що згідно програми, це не в регламенті, це в програмі.
Де таке в регламенті пише?
В програмі підтримки ОСББ.
Ну, понятно. Правильно. А як може 4 людини чи 5 вирішити за
Рішати судьбу Києва.
Це програма підтримки ОСББ, ви
це?
Ну.
розумієте? Сесія, почекайте, почуйте
І скажуть, той
Ні, то ми
мене.
краще, той
Ні, Юрій Володимирович, дивіться,
комісія надати рекомендації.
рекомендації, да.
сесія проголосувала за цю програму.
Угу.
Вона прочитала програму, побачила, що контроль покладається на житлово-комунальну комісію.
Програму, так.
Вона виділила 700 тисяч на отак званий цей проект.
А нас чотири чоловіка, як ми маємо?
Це те саме, що з громадськими ініціативами.
Не 4, 6.
Я розумію.
Розумієте, за те саме.
Ну то тих немає, вони за кордоном.
І тепер внутрі програми, от нам подали, сьогодні могло їх бути 50.
Угу.
Угу.
Так.
І ми б тоді просто, знаєте, що б зробили?
Ну і все, на все троє. Угу.
Ми б визначили пріоритетність.
Да.
Да.
От, в тих 50.
Да.
Що от тут більш треба, тут менш треба. Могло би бути, наприклад, 10 по 10 тисяч.
Так. По Києву теж.
Угу.
Ми б всі реалізували, бо маленькі
Да.
Реалізували суп, да.
суми були, розумієте?
Угу.
Отака наша місія тут полягає. Це не є.
А вони могли подати не на капремонт, а тільки на частково.
Могли. Могли.
Тобто вони не подали. Всі інші будинки, в кого тече криша, вони просто
Вони інші могли...
Да.
не зібрали документи і не подали хоча б на частину
Так.
Інші будинки могли подати не тільки на кришу, вони могли подати на закупівлю лавочок, благоустрій
криші. Ясно. Ну тут, бачите, ви
Ну, але опять же,
території,
бачите?
Ми не могли знати.
встановлення огорожі.
інформаційна робота проведена стосовно повідомлення?
Ну то висить на сайті.
Я особисто, коли в минулому році програма на сайті була це раз.
Звісно, ні. Сайт висить 3 місяці вже.
Ну, це дуже мало, бо ви зараз багато мешканців скажуть, сайт не читають. Коли ми проводили з травня місяця оцей подворовий обхід і працювали по створенню
Угу.
Угу.
ОСББ, я за цю програму говорила всім. В всіх будинках, на всіх зборах, з якими ми працювали, я особисто
Ну, хтось зрозумів, хтось
Ясно.
проговорила це всім.
не
Да.
Так.
зрозумів, да.
Ну, ні,
В принципі,
Погоджуюсь,
я вважаю.
якщо ми погоджуємося на цих два будинки, це йде як реклама, люди розуміють, бачать і на
погоджуюсь.
Ні, це не наша реклама.
наступний раз. Ні, ну як,
Так.
Це не тільки реклама.
ну так і є.
Чого, якщо взяти оцей Некрасова будинок, то цей вже не один раз теж людина зверталася стосовно ремонту, правильно, Юр?
Реклама в хорошому понятті слова.
Ви розумієте, що
Да.
О, цей.
там 1 700 000, у нас навіть коштів таких немає.
Ні, цей Дебаліковський.
Да.
А, так.
Там 300, да.
Там 300 тисяч з копійками, же ж ви казали. Вони вчасно подали всі документи є.
Да. Вчасно, перші самі.
І вони теж зверталися неодноразово, наскільки
Так.
Ну, там,
я знаю.
Да.
де.
Так, ну це з лівої сторони, оце де
Теоретично цих два будинки можна
Я
новострой.
брати,
знаю, так.
О, так само незалежності теж, якщо я не помиляюсь, вони
якщо дивитися.
25, да, були теж вони.
теж неодноразово звертали.
Так, були.
То я питань взагалі не бачу проблеми. Ну, тим більше ми по програмі вкладаємося в кошти, то
То я ж вам за що кажу, що тут нема проблеми.
Кошти.
Я ж вам кажу, ми вкладаємося в кошти.
Я теж казала цим двом, а тим на слідуючий рік, як же в край.
якби я рекомендую, а на наступний рік будемо вже
А цим треба
На наступний.
жити, будемо бачити.
просто, в них буде вже готовий проєктно-кошторисна документація.
От, так, документація буде на наступний.
Їм треба просто подати документи на
Будемо бачити, може ще хтось подасть.
А може до Нового року ще в нас з'являться кошти якісь?
наступний рік.
Ні, так може ще
Ну, то треба вносити зміни в програму, бо в нас в програмі визначено до 1 березня подати документи.
Ну, то все.
І все, це разово,
Це на рік.
На рік. Разово. І все, на то.
да. Подали, кошти використали, все. На другий рік будуть нові кошти.
Ну, я, наприклад, тут по цих питаннях я не бачу, бо це дійсно критичні криші і вже звертались неодноразово.
У нас криші критичні всіх.
Та криші всі, да, якби.
Ні, ну але ці маю в виду теж звертались неодноразово.
Да, там дійсно критичні будинки.
Ні, ну ми ж, то ми як, рекомендацію виносити на сесію, щоб для затвердження
Протоколом вона. Ні, протоколом.
Ні,
Ні, воно на сесію не
чи?
це я складу протокол, просто щоб комісія розглянула
виноситься.
І підтримала.
пакети документів і визначила переможцями щодо програми два будинки.
Значить.
Просто знаєте, в чому проблема, Ольга Володимирівна, що раз, ну, тут ситуація в чому?
Тополя.
Щоб люди більше знали, про це треба інформувати. І от, наприклад, тих самих же депутатів і комісії, що така є програма, ще раз лишній раз нагадати, ну це ж не тяжко. А не перед 15 березням комусь вийшло, комусь не вийшло. Почекайте, якщо конкурс об'явлений з 30 грудня, мовно, це ж пройшло ще майже 2,5 місяці. Не майже, а 2,5 місяці. Ми б могли спокійно, ну, можливо, і теж якусь інформацію.
Ні, я тут не бачу взагалі ніякої проблеми, просто воно все було затверджено і все було, Юрій Володимирович, напрямків роботи.
Ні, дивіться, програма була затверджена, а от ми як комісія тільки про це зараз знаємо.
Я зрозуміла, що ви хочете мені сказати.
Особисто я про себе говорю.
Напрямків роботи в мене особисто дуже багато.
Ну, я раніше знала. Я знала, що люди збирали, а дехто просто говорять
О.
Ну, я за програму знав, але хто подає участь, я цього не знав.
зразу, що в нас не буде стільки грошей.
О, і нема теж
То ми не могли знати, хто подає
А
ні, ну я маю на
участь,
хто
увазі,
подав, то ми розглянули.
подасть?
маю в виду, що теж неправильно зараз робити винуватих там хтось, хто не прийшов на комісію, думав,
Ні, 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 ні.
Ні, при чому тут?
позвонили і це.
Тут ніхто не робить
Ні. Тут ніхто не робить нікого винуватого.
Ні, ну, то все я.
більше інформувати саму комісію.
Я розумію, я хочу, щоб ви так само мене зрозуміли. У мене дуже багато різних напрямків роботи. Якби я тримала тільки одну програму, то вже б я, скажімо так, щомісячно, ви знаєте, а тим би відомки і статті на сайті і так далі.
Все, я поїхала, мені
Напрямків різних багато. І працюємо, виходить, якась інформація викидається, ну, разово, якась дворазово.
Дякую.
Ну, немає можливості, скажімо так, багато разів це все одночасно займає.
Ну, скажімо так, що ця програма трошечки в нас нашумівша. У зв'язку з тим, що там будинок Філіпчук перекривався, то вона на пів Ківерцівська нашуміла.
Да.
Тут не можна сказати, що люди не були обізнані.
І, яка там Некрасова?
Некрасова, 24.
Але бачите, заради того і люди зналися.
Хіба 24?
Ну, реклама.
Ну,
24 це 30.
24.
А.
25 Некрасова.
двигатель прогресу.
Некрасова 35, я зараз.
А, да, 35.
Некрасова 35.
Було, квартал. Квартал
Це 70
Оце
35,
квартир, так? Да?
комісія, бачиш,
да, 70 квартир.
Та.
Квартал 35 і
сьогодні.
Га?
Незалежності
Але ж дивіться, тут теж
Оце комісія, як пішли на пів першого,
Незалежності як?
Ну.
25.
по площі і по людям треба дивитися, я не можу, чесно, механізму зрозуміти.
то 5. І ти говориш. Так, ну все, до побачення.
Дивіться, тут 70 квартир, тут площа інша.
Я знаю. Ну,
Відпрацювали сьогодні в міській раді.
є проектно-кошторисну документацію, я не складала.
Все, дякую.
Є. Вам дякую також.
Тоді було багато спорів по цій програмі, але прийняли, бачите, так як прийняли.
Вам також дякую. Ну, тоді найбільший спор був, це по цій, по відсотковій.
Оля, а хто суми, чуєте? А хто визначав суми, які треба на криші?
Що маєте на увазі? Проектно-кошторисний інститут.
Да. Один і той самий інститут? На всі?
Ні, по-моєму, різні.
Ну, цю не беріть, ця не готова, на тих два. Гляньте, одна і та сама.
Ні, ну ця якраз і готова, оце де червона шпапка, це якраз і готова.
По-моєму, що взяти мені треба? Є, я не знаю, що взяти.